Доброго дня! Сьогодні на уроці ми перевіримо, як ви навчились переказувати текст, який містить опис зовнішності людини. Наш текст називається «Лікар із добрими очима». На краю невеликого містечка, де старі липи зводили зелені арки над вузькими вуличками, стояв будинок лікаря Дмитра Івановича. Він був знаним у своєму місті не лише через свою професію, а й завдяки незвичайній доброті, яку відчував кожен, хто переступав поріг його кабінету. Дмитро Іванович мав непоказну зовнішність, але в його образі було щось таке, що викликало довіру. Високий, худорлявий, із трохи згорбленими плечима, він завжди мав такий вигляд, ніби поспішав комусь допомогти. Темно-русяве волосся з сивиною було акуратно зачесане назад, а очі, блакитні, як ранкове небо, світились теплом і спокоєм. Його обличчя з високим чолом і прямим носом мало чіткі риси, а на вустах майже завжди була легка, ледве помітна усмішка. Він завжди рухався швидко і легко, ніби його ноги не торкались землі. На руці він носив старий годинник із потрісканим ремінцем, пам'ять про батька, який також був лікарем. Одного разу до Дмитра Івановича привели маленьку дівчинку, яка страшенно боялась лікарів. Вона притиснулась до мами й плакала, не бажаючи заходити до кабінету. Лікар став навпочіпки, подивився їй в очі й тихо запитав: «Як звати цю маленьку принцесу?» Дівчинка несподівано замовкла і зиркнула на нього крізь сльози. «Мене звуть Оленка», – прошепотіла вона. «Дуже приємно, Оленко. Знаєш, я теж боюся». Дмитро Іванович зробив вдумливу паузу. «Але знаєш чого? Боюся, що хтось не розповість мені про свої мрії. А ти маєш мрію?» Так почалася їхня розмова. Через кілька хвилин Оленка вже сиділа в кріслі, уважно слухаючи лікаря. Він лагідно пояснював, що зараз він просто перевірить її горло і послухає сердечко. Дмитро Іванович мав дар лікувати не лише тіла, а й серця. Його добрі очі й щире слово робили чудеса. Після цього випадку Оленка більше не боялась лікарів. Навпаки, вона почала мріяти стати лікаркою, щоб допомагати іншим так, як допоміг їй Дмитро Іванович.
Нагадую, діти, спочатку відтворіть текст на чернетці докладно, не випускаючи важливого. Зберігайте послідовність подій, орієнтуйтесь на складений план. Уникайте повторів, добирайте синоніми. Прочитайте написане, перевірте на грамотність, а потім перепишіть переказ на чистовик та ще раз перевірте його. Бажаю успіху!